З візитом Решетилівку відвідав начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Найголовніша мета – це познайомитись з людьми, почути, які потреби кожна громада має, які особливості. Ми намагаємось зробити все можливе за той час, який ми тут знаходимося. Нам потрібно зробити якомога швидше і більше, і якісніше, і дешевше. Тому ми ставимо перед собою таку амбітну мету.
Під час робочої зустрічі Філіп Пронін перевірив стан будівництва спортзалу в селі Демидівка Демидівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів.
Це єдина школа в нашій громаді, яка не забезпечена спортзалом. Ця школа має повноцінних одинадцять класів. На сьогоднішній день будівництво завершено на дев'яносто п'ять відсотків, залишилось там благоустрій і деякі питання несуттєві.
Окрім цього, начальник Полтавської обласної військової адміністрації ознайомився з ходом будівельних робіт фізкультурно-спортивного реабілітаційно-відновлювального комплексу «Колос».
Проект розділено на дві частини. Першу чергу вже майже завершено. Зараз будується друга черга – це стадіон і трибуни. А по першій черзі вже зроблено зал і приміщення, де можуть розміщуватись наші спортсмени. А ремонт зроблено, ну, потрібно лише стрічку перерізати, і зараз подумаємо, як це краще зробити.
Наостанок Філіп Пронін відвідав Всеукраїнський центр вишивки та килимарства та ознайомився з унікальними роботами.